Загиблий і травмований. Кілька Д Т П трапились цими днями на дорогах Івано-Франківщини. третього травня у Косові по вулиці Небесної Сотні водій «Форд» перевищив швидкість та збив велосипедиста.
п'ятдесятидвохрічний житель Верховинщини, керуючи автомобілем «Форд Сієра», не врахував дорожньої обстановки, не дотримувався безпечної швидкості руху та вчинив наїзд на сімдесятип'ятирічного велосипедиста. Останній рухався по попутному напрямку з легковиком. В результаті дорожньо-транспортної пригоди місцевий мешканець від отриманих тілесних ушкоджень помер у лікувальному закладі. Водій тверезий. За даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна аварія сталася четвертого травня близько опівночі в селі Липівка Тисменицької громади. Нетверезий водій «Тойоти» не впорався з керуванням та заїхав у бетонний паркан.
двадцятиоднорічний франківець, керуючи автомобілем Toyota Land Cruiser, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та не впорався з керуванням. Опісля допустив зіткнення із бетонним заїздом до житлового господарства. Внаслідок Д Т П пасажир автомобіля дві тисячі другого року народження отримав тілесне ушкодження, його доставлено до лікарні. У керманича відібрано кров для перевірки на стан сп'яніння, результат позитивний. Поліцейські затримали водія у процесуальному порядку та повідомили йому про підозру за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України.
Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».